Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Senza Grand Santana 5 зірок. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Аланія, в місті Махмутлар, на першій береговій лінії через дорогу від власного пляжу. Відстань від готелю до центра міста Аланії 9 км, до міста Сіде 76 км, до аеропорту в Анталії 137 км. Готель був відкритий у 2008 році. Остання реновація тут проводилася в цьому році, в 2024. Відремонтували ресепшн, зробили косметичний ремонт та заміну підлоги в номерах. Готель складається з однієї будівлі, зараз ми в ній знаходимося, тут 7 поверхів, для зручності гостей є декілька ліфтів. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн, саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Одразу при заїзді гостям надягають браслети. При виселенні з номера о 12-й їх зрізають. В зоні лобі є ось такий бар, тут подаються гарячі та холодні безалкогольні напої. Проходимо далі і потрапляємо в зону кондитерської. Відкрита вона з 13 до 17:00. Тут подаються солодощі та печиво. Варто зауважити, що Wi-Fi по території готелю платний, працює він гарно і в номерах, і на пляжі, коштує $2 за добу. В готелі є спа-центр, зараз з лівого боку ми його проходимо. Відвідати безкоштовно там можна буде критий басейн, сауну, хамам та парну. Масажі та послуги краси будуть за додаткову оплату. Щодо номерного фонду. В готелі є три типи номерів – стандарт, Large Room та Family Room. Зараз ми подивимось декілька з них. Перед нами номер мінімальної категорії – це стандарт. Його площа 20 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина. В номері є одне велике двохспальне ліжко та одне односпальне. Стосовно наповнення номерів є водичка, чайний набір, сейф буде за додаткову оплату, коштує $2 за добу. Також є капці, халатів немає. Ось так виглядає ванна кімната, тут є все необхідне, фен, рушники та міні-косметика.
Зараз подивимося номер категорії Large Room. Він більший за площею, ніж попередній номер, 28 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина. Тут є одне велике ліжко та два односпальних ліжка. Якщо у вас день народження прямо під час подорожі, то як комплімент від готелю принесуть фрукти в номер. Якщо ви молодята, то прикрасять номер та принесуть вино та фрукти. Ходімо подивимося, що ж цікавого є на території готелю. Її площа 12 тисяч квадратних метрів. Одразу в центрі ми бачимо великий відкритий басейн та зони з шезлонгами для відпочинку гостей. Стосовно анімаційної програми, в готелі проходять достатньо активні розваги і вдень, і ввечері. Для діток є міні-диско та вечірні шоу для дорослих. Для діток в готелі також є міні-клуб, де з ними займаються аніматори, а також ігровий майданчик на відкритому повітрі. Одразу біля основного ресторану є ось такий бар, де можна буде взяти алкогольні та безалкогольні напої. Алкоголь представлений місцевого виробництва гарної якості. Є такі види, як бейліс, мартіні, віскі, горілка, різноманітні лікери та роблять смачні коктейлі. Окрім основного басейну, в готелі є ще ось такий басейн з трьома водними гірками. На другому поверсі над пул-баром є ось така відкрита тераса, де ви зможете посидіти, випити та поїсти. Є бістро-ресторан, працює він 24 години на добу. Тут є бар з напоями, також з 11:30 до 18 подаються снеки по меню, паста, шаурма, вафлі. З 21 до 7:30 ранку подається нічний суп. На сьомому поверсі готелю розташований основний ресторан, в якому гості снідають, обідають та вечеряють. В нього є неймовірна відкрита тераса з видом на море та місто. Готель розташований через дорогу від власного пляжу. Є підземний перехід, шезлонги, парасольки, пляжні рушники будуть безкоштовними. Також є великий пірс, на ньому стоять також шезлонги, можна відпочивати. При вході в море тут можуть бути природні плити, але справа від пірсу є гарний вхід в море, в тому числі і для діток. Прямо на пляжі є бар, де можна буде взяти пиво та безалкогольні напої. Також готують гьозлеме. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.